Вітаю! В студії Антон Равицький. Це підсумки тижня на першому міському телеканалі. Основні теми з понеділка по п'ятницю у матеріалах наших кореспондентів.
Вибір зроблено. Хто буде керувати країною?
Тренування прикордонного спецназу під Одесою.
Одеса замерзає. Майже 500 домівок досі залишається без тепла.
Як Одеса готується до можливих епідемій? До Одеси повернулись чемпіони.
Вибір зроблено. Країна обрала нових народних депутатів. Майже усі представники старої системи. Славнозвісна люстрація відбулася частково. Крім олігархів, парламент поповнився військовими комбатами, колишніми журналістами, маловідомими активістами та зовсім невідомими компромісними фігурами. Як вплинуть дострокові вибори на долю України, знає Дмитро Долматов.
Країна має жити по-новому. Українці мають жити по-новому. І їм має подобатись це життя.
Після кривавих подій на Майдані в Україні пройшли президентські вибори. Паралельно з війною на Донбасі завершились парламентські. В обох випадках народ годували обіцянками та надіями на краще майбутнє, повністю оновити вертикаль влади, ліквідувати корупцію. Але експерти констатують, за останні 10 років система зовсім не змінилась.
Условно соперничали популисты-патриоты, которые когда-то представляли блок Юлии Тимошенко. Сейчас это несколько партий: Народный фронт, партия Ляшко и сама, так сказать, Батькивщина. И вторая часть – это то, что было раньше партия регионов. Это те, кто говорил о стабильности, о том, что нужна стабильность, пусть плохая, но стабильность. И сейчас это Порошенко, блок Порошенко и оппозиционный блок.
У Верховну Раду пройшли Народний фронт, блок Петра Порошенко, Самопоміч, Опозиційний блок, Радикальна партія Ляшка, ВО «Батьківщина», Правий сектор. Одну з головних сил Майдана у Раді буде представляти лише одна людина – Дмитро Ярош. Жодна політична сила не отримала більшості у парламенті, тож доведеться формувати коаліцію. Майже половина нових нардепів – самовисуванці. Загалом у списку переможців багато бізнесменів та чиновників. Вони є головами наглядових рад, деякі водночас очолюють пару-трійку великих підприємств. Вистачає одіозних політиків старої системи. Екс-регіонали Ківалов, Пресман, Матвійчук, Кісе, Клімов, перебіжчики Геннадій Чекіта та Віталій Барвіненко та інші. Нові обличчя – це журналісти, громадські активісти, члени націоналістичних організацій та герої АТО. Але далеко не всі військові бачать майбутнє у виборах.
Приймати участь в виборах, це значить визнати, що в країні існують певні правила гри. І ти погоджуєшся за тими правилами грати. Я вважаю, що от з моєї особистої точки зору в країні не існує жодних правил. Тобто договорняки і сходняки. Приймати в них участь мені западло. От на мові сходняків і договорняків хочу відповісти. От і все. Тобто в нас нема політики, це політиканство, на жаль.
Ми не отримали кардинально нову Верховну Раду. Вибори не реалізували більшість поставлених завдань. Тотальна зміна ментальності населення простежується лише у західних та центральних областях. Україна, як і раніше, умовно поділена на дві частини. Вибори не об'єднали країну. Політологи пророкують новий Майдан.
Ответственность за результаты выборов и за тот механизм, вот, который был избран в итоге, вот, лежит на президенте страны. Потому что, насколько я знаю, он в свое время собирал фракции, вот, на которых жестко поставил требование голосовать за старую систему, новую систему не проводить. Вся начинка властная осталась старой.
Катарсис влади відбувається, хоча і дуже повільно. Тимошенко, Тигіпко та інші гучні рупори старої системи залишились у хвості передвиборчої гонки. Люди не довірили їм свої голоси. Також у Раду не пройшла Компартія, найстаріший уламок віджилої системи. На хвилі економічної кризи, війни на Донбасі та тотального невдоволення населення, нова Рада – це останній шанс зберегти країну. Дмитро Долматов, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.
Як хочуть, так і рахують. Експерти та спостерігачі зафіксували масові порушення з боку виборчкомів. Але абсолютним рекордсменом стала Біляївка. Баталії в цьому окружкомі не вщухали протягом тижня. Спочатку звідти втекли члени комісії, яких звинуватили у фальсифікаціях, і робота зупинилась майже на день. А коли голоси почали рахувати знову, одному з членів окружкому підпалили квартиру. Про все по порядку розповість Валерія Наумова.
Негаразди в Біляївському окружкомі почалися ще вранці 27 жовтня. Спостерігачі помітили, дані на офіційному сайті ЦВК неправдиві. По інформації Києва, в окрузі перемагає екс-регіонал Давід Жванія, а по факту самовисуванець Василь Гуляєв.
Очень четко прослеживается, что приписываются лишние голоса одному из кандидатов в народные депутаты, а именно Жвании. Ну, приписывается порядка 10% от проголосовавших на этом участке. На всех участках это порядка 4000 лишних голосов могли, ну, дорисовать.
Почувши це, члени окружкому почали масово відправляти дільничні комісії на перевірку документів, а потім самі втекли зі службового місця. З 18 членів окружкому залишилось 8. Кворуму нема, працювати не можна.
Если два члена комиссии нам объяснили якобы, что им кто-то угрожает, они снимают с себя полноважения и ушли, то голова просто исчез, не сказавши нам ни одного слова. Он просто в зал заседания уже не вернулся. И вместе с ним исчезли еще 7 человек.
Майже 12 годин десятки людей чекали на рішення Центральної виборчої комісії, адже за законом покинути протоколи та мішки з бюлетенями не можна. Ввечері того ж дня ЦВК позбавила повноважень втікачів та призначила нових членів комісії. Відреагувала і міліція.
По данному делу проводится расследование, устанавливаются все факты произошедшего. Любая манипуляция с избирательными документами, также попытка подкупа граждан влечет за собой достаточно серьезную ответственность до 8 лет.
Тим часом у ситуацію втрутився апеляційний адміністративний суд Києва та повернув повноваження втікачам з Біляївського окружкому. Тож у багатостраждальній комісії двовладдя – два голови та два секретарі. Робота знову стала, а під комісією зібрався мітинг на підтримку Василя Гуляєва. Паралельно знайшовся і зниклий керівник окружкому Анатолій Яцков. Він, до речі, рідний брат довіреної особи кандидата Давіда Жванії. Каже, нікуди не втікав.
Я був в Одесі.
Ви були в Одесі. А чому вас не змогли знайти СБУ і міліція при цьому?
Меня все нашли, кому надо было.
Тільки на комісії вдалося запрацювати, новий саботаж. Одному з членів окружкому підпалили квартиру в Теплодарі, оголосили технічну перерву. Як виявилось, житло не постраждало, згоріла лише частина дверей. Власник каже, несподіванка пов'язана з виборами.
Якщо я живу 30 років в Теплодарі і ніколи ні разу нічого не палили, то з чим це може бути зв'язано?
В результаті підвести підсумки вдалося лише на шостий день після виборів. Майже 30% набрав самовисуванець Василь Гуляєв. Давід Жванія, який начебто перемагав, посів лише третє місце. Офіційно результати парламентських виборів ЦВК оголосить 10 листопада. Валерія Наумова, Віктор Добринін. Підсумки тижня. Перший міський.
Одеські прикордонники, які повернулися з Донбасу, тренуються під Одесою. Це ті самі герої, що 3 дні виривалися з Должанського котла. Тепер після відпочинку починають масштабні тренування. Мета – проаналізувати помилки та знання, які отримали в АТО. Ексклюзивний матеріал у репортажі Юрія Гальченко.
Огонь!
Чисто! Труп! Есть заложник! Выводим!
Полоненого звільнено. Завдання виконано успішно. Ці хлопці – бійці спеціального відділення прикордонників, простіше кажучи, спецназ. Саме вони влітку майже 2 місяці утримували пропускний пункт Должанський на кордоні з Росією. Підмога до них так і не прийшла. Довелося вириватися з оточення самостійно. До тренування підходять вкрай відповідально.
Здесь, ну, реально как лучше быть в грязи и приближаться максимум, душевно, морально. Потому что лучше здесь, пускай будет тяжко, чем там получить пулю.
Ми на невеличкому полігоні під Одесою. Відділ спецназу зібрався відпрацьовувати здобуті у бою навички. Живуть у наметах, навіть польової кухні нема, лише казан, чайник та необхідне спорядження. Все як було в АТО. Про перебування на Донбасі, окрім спогадів, нагадує цей УАЗ. Єдина техніка, що вціліла. Програма тренувань дуже насичена. Починають з кидання гранат.
По готовности, граната и огонь.
Вытаскивай чеку.
Нежно.
Нежно.
Стрільби. Спецназ відпрацьовує індивідуальні та сумісні маневри. Прицільний вогонь ведуть справжніми патронами, тож техніка безпеки понад усе. Автомат на запобіжник, на напарників зброю не наводити. Вчаться прикривати один одного та життєво важливі органи. А ось Денисові урвався терпець. Він вирішив дізнатися, наскільки надійний його бронежилет. До речі, подарували волонтери, коли був у АТО. Стріляв з СВД калібр 7,62, броня витримала. Тепер хоче спробувати посиленим патроном. Відстань 10 метрів, найбільш пробивна сила кулі саме на цій дистанції.
Ну, в пластине ничего нет.
Пластине цело.
Вон, видите? Ой. Вот, круто. Чуть-чуть видно.
Это круто, такие бы нам пластины всем. Так, внимание! Внимание! Командиры групп, сейчас ставят задачу личному составу.
Далі все важче. Орієнтування на місцевості. Діляться на три групи. Координати є, потрібно розрахувати відстань та безпечно дістатися цілі. На навчаннях це розмінування розтяжки, у АТО – знешкодження групи терористів за визначеними координатами.
Пересмотрели немножко подготовку, вы же понимаете, что если до военных действий у нас подготовка концентрировалась больше борьбой с контрабандистами, борьба непосредственно с нелегальными мигрантами, то есть как бы такого вооруженного конфликта как бы не бывало, то сейчас более военное время, так сказать, и задачи немножко усложнились.
Дісталися потрібних координат, шукаємо тренувальну розтяжку.
Направляющий вывел растяжку с помощью прутика. Сейчас задача растяжку снять. Все, задача выполнена. Покажи, что ты вывел. Закладка. Молодцы. Украина, земля наша, наши семьи, дети. Мы не хотим, чтобы в нашем городе, в нашей стране был же такой же бардак, как на Донбассе и Луганске.
Допоки в нас є такі самовіддані герої, країну не здадуть. Перемога буде за нами. Юрій Гальченко та Андрій Кульба. ПІДСУМКИ ТИЖНЯ, Перший міський.
Одеса замерзає. Більше 500 домівок залишаються без тепла. Офіційно опалення дали ще минулого тижня, але в реальності майже весь центр міста і досі сидить з холодними батареями та без гарячої води. Мерія каже, всі котельні увімкнули, а ТЕЦ їм не підконтрольна. Мовляв, якщо комусь холодно, хай дзвонять в аварійну службу. Як зігріваються одесити та коли буде тепло, знає Віталій Мілевич.
Окна заложила губкой, заклеила пленкой, заклеила. Но холодно невозможно.
Юлія Михайлівна живе в звичайній хрущовці на Черемушках. Місцева котельна начебто вже працює, але опалення в цьому будинку немає. Люди гріються хто як може. Найважче впоратись із холодом вночі.
Когда ложишься спать, постель ледяная, приходится греть. Беру на бутылку пластмассовую, наливаю горячую воду и ложу на постель, греюсь под ватным одеялом. Вообще у меня тапочки есть такие меховые, которые одеваю на ночь, тоже к ногам ноги мерзнут.
Сусіди кажуть, добре, що весь тиждень на дворі було плюс 8, якби менше, вимерзли б. До буржуєк поки не дійшло. В якості альтернативних джерел енергії – грілка, дуйка та каструля з кип'ятком.
Вот ребенок сидит, греет ножки около тепловентилятора.
Я вон сама, пожалуйста, один свитер, сверху второй, и вот этот кардиган, потому что холодно. Перед этим сидела на грелке. На кухне включаем газовую духовку и ставим кастрюли с водой для того, чтобы нагрели, чтобы какой-то дух был.
Без опалення залишається більше 500 домівок, 30 шкіл та півтори десятки дитячих садків. На Думській, кажуть, зробили все, що могли. Котельні працюють, газ є, але вони дають тепло лише у спальні райони. Весь центр міста має обігрівати Одеська ТЕЦ. Запустили її чомусь лише цього тижня.
Причина очень банальна, как оказалось. У них, у технарей, оказывается, не было подготовленной им водоочищенной воды. Руководство об этом то ли не знало, то ли утаивало.
В інших районах тепла немає через повітряні пробки у трубах або локальні поломки. В таких випадках треба дзвонити в аварійку. Без опалення залишаються й деякі відомчі будинки. Але це суто через жадібність керівників підприємств.
К сожалению, выпало это на нашу непростую долю, когда в стране вы видите, что творится и с энергоносителями, и с газом в том числе. Себя и с наших служб я не снимаю ответственности за то, что, к сожалению, сегодня в домах холодно.
Центр захисту одеситів щодня приймає близько сотні дзвінків. Спеціалісти допомагають вирішити різні комунальні проблеми. На холод у домівках цього тижня поскаржилось більше 300 містян.
Город, как всегда, провалил подготовку к отопительному сезону. Из года в год это происходит, повторяется, и никто не делает выводов. Мы связались с вице-мэром нашего города Орловским, который курирует направление ЖКХ, и он нам пообещал, что до конца недели все проблемы с отоплением будут устранены.
У центрі захисту одеситів закликають всіх, у кого є проблеми з опаленням, дзвонити на гарячу лінію 709 10 10. Віталій Мілевич, Андрій Кульба, Юрій Шинкаренко. ПІДСУМКИ тижня, Перший міський.
Незабаром грип. До початку сезону застуд та епідемій грипу залишилося обмаль часу, але встигнути зміцнити імунітет ще можна. Медики впевнені, пік епідемій буде тільки в лютому. Обіцяють одразу три типи грипу – свинячий, техаський і масачусетський. Вакцини вже можна купити в аптеках. Тему продовжить наш сюжет.
Сльози, нежить, озноб, ломота в тілі та сильний жар. Так зазвичай починається грип. Лікарі кажуть, не варто зволікати. При перших ознаках слід звертатись до спеціалістів. Цього року особливо, адже на Україну насувається одразу три типи грипу.
В эпидсезоне 2014-2015 года ожидается циркуляция трех штаммов вируса гриппа. Это вирус гриппа А H1N1, который подобен калифорнийскому или свиному гриппу, который был в эпидсезон 9-10 года. Это штамм вируса гриппа H3N2, Техас, тут это уже штамм гриппа А, и штамм гриппа Б Массачусетс.
Доки епідемія не розпочалась, лікарі заспокоюють – врятує вакцинація. Є три препарати німецького та французького виробництва – флюарикс, ваксігрип та інфлувак. Лікарі рекомендують колоти їх за 2-3 тижні до спалаху грипу. Це дозволить організму виробити імунітет.
Для того, чтобы уберечься от заболевания, необходимо сочетать в себе и специфическую, и неспецифическую профилактику. А если иммунитет человека находится в угнетенном состоянии, это требует отдельной специальной коррекции. Поэтому мы с вами весь год готовимся к тому, что нам понадобится наша иммунная система.
Водночас лікарі застерігають, при поганому самопочутті не можна робити вакцинацію. Зараз у місті поширені випадки парагрипу, простіше кажучи, ГРВІ. Інфекція характеризується підвищеною температурою і зазвичай не дає ускладнень.
Показатели заболеваемости, которые есть на этом периоде, значительно ниже эпидпорога. На пике подъема заболеваемости в городе регистрируется от 6 до 7 тысяч случаев еженедельно. Сейчас мы имеем, допустим, показатель за 7 дней, мы имеем 4649.
Простий і безпечний спосіб зміцнити імунітет – вживати фрукти та овочі. На ринку радять свіжі вітамінні соки.
Это надо пить гранатовый сок, чайный стакан во время еды, можно после еды. Даже два раза можно в день. Ну, литра можно выпить за день, за два.
Інший спосіб попередити хворобу – теплий одяг, адже застуда – це реакція організму на переохолодження.
Шерстяной берут больше, а акрил не особенно. Но кто понимает в этом, что акрил крепче, чем шерсть, и они берут акрил тоже. Ну вот, девочка, вот какие ты хочешь?
Нам главное, чтобы ноги были в тепле. Мы шерсть берем. Ще одна пандемія, яка лякає українців – це ебола. Лікарі кажуть, у нас є все для того, щоб діагностувати смертельний вірус і не допустити його розповсюдження.
Согласно легенде учения, в санитарно-карантинный отдел Одесского морского торгового порта поступила информация от диспетчера порта о подходе судна, на борту которого находится больной с симптомами болезни Эбола.
Епідеміологи приїжджають на місце першими. В противочумних костюмах системи «Кварц». Такий захист дозволяє уникнути зараження. У медиків швидкої теж надійний захист.
У трапа судна дезбригада устанавливает дезинфекционный коврик.
Этот костюм, в том числе и эта маска, именно многослойная, потому что обычная медицинская маска не дает стопроцентной гарантии. Она содержит поры, которые, к сожалению, не задерживают вирус.
Епідеміологи створюють чистий коридор від трапа судна та до ізолятора. Після цього епідбригада піднімається на судно. Лікар-інфекціоніст підтверджує діагноз і на місце викликають бригаду швидкої допомоги.
Лічені хвилини, і хворого вивозять на візку.
Больного помещают в машину скорой помощи. Члены эвакобригады садятся в машину, и машина уезжает к месту госпитализации больного.
Тим часом на судні продовжує працювати епідбригада. І судно, і машина швидкої допомоги будуть ретельно продезінфіковані. У МОЗ вірять, наші медики впораються з можливою загрозою. Залишилося тільки добудувати інфекційний корпус і мельцерівські бокси.
Ми запросили інфекціоністів і санітарних лікарів з усієї України сюди, з тим, щоб вони побачили реально приближені умови і провели у себе відповідні, врахували все те краще, що було, подумали над тим, як уникнути подальшого розповсюдження епідемії.
Медики запевняють, вони до пандемії готові. Щоб не впевнитися в цьому особисто, одеситам треба вбиратися тепліше та берегти себе. Катерина Лапицька, Юрій Шинкаренко, Олексій Кулігін, Андрій Кульба. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Собаки-чемпіони. Одеська домашня ідеальна собака унікальна. Це визнали європейські кінологи. Одразу два одіси повернулися з Чехії додому з титулами чемпіонів. На виставці українські собаки показали себе відмінно. Іноземні заводчики визнали красу та незрівнянність породи. На прогулянку з чемпіонами вийшла Катерина Лапицька.
Ось вона, гордість нації, одеська домашня ідеальна собака або Одіс, впевнено підкорює світ. На м'яких лапах собаки завойовують серця людей, що говорять різними мовами.
Два Одиса стали чемпионами Европы. Мишель и Интервенция. Да, стали чемпионами Европы. Это наше такое большое достижение, потому что всего лишь ну, вот в 2008 году одисы были признаны первой украинской национальной породой собак. И за столь короткое время мы прошли уже довольно большой путь.
Одіси стають дедалі популярнішими в усьому світі. Собаки приваблюють яскравою декоративною зовнішністю, сильною нервовою системою і невибагливістю.
На сегодняшний день порода сложилась, и мы занимаемся ее популяризацией. Одисы вызывают огромный интерес во всем мире. Порода еще очень малочисленная. Я хочу, чтобы вы правильно поняли, за столь короткое время создать поголовье, которое качественно было бы интересно мировому сообществу кинологическому, не так просто.
Перемога на європейському чемпіонаті – це визнання унікальності українських собак. За роки незалежності кінологи створили всього одну породу – Одіс. За словами співавтора чоловіка Ірини, це він надихнув її на створення Одісу. Кінолог втомився від постійних тренувань великих собак і став мріяти про щось маленьке і незвичне.
Я попросил, хочу маленькую беленькую собачку. И когда стал вопрос О том, какую собачку, мы начали перебирать многие породы, но мы не нашли той породы, вот, которая удовлетворяла бы, чтобы немного ухода было, чтобы не занимали много времени, чтобы характер был хороший, нервная система, чтобы это были маленькие собачки, но все равно вот в своем проявлении как большая крупная собака.
Так і з'явився Одіс – перша національна порода собак. Одеські кінологи вивели її, схрестивши фокстер'єра, карликового пуделя і мальтійську болонку. Собаки взяли від цих порід все найкраще – здатність до дресури, енергійність, життєрадісність, темперамент і м'яке хутро.
Они звоночки, они очень хорошо реагируют на двери. В случае, если где-то агрессия, да, они, конечно, ну, серьезно их не воспринимают, потому что они маленькие, но тем не менее, да, они могут за себя постоять. И, конечно, когда они вот сворой, то мы можем прогнать даже большую собаку.
Ці маленькі, але сміливі собаки роблять великі успіхи. В Одесі їх люблять, а заводчики прагнуть залишити якомога більше одісів у рідному місті. Зокрема, цуценя Одісу можна отримати цілком безкоштовно. Достатньо написати унікальний вірш про собаку. Катерина Лапицька, Юрій Шинкаренко. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Таким побачили тиждень кореспонденти Першого міського. На цьому все. З вами був Антон Равицький. До зустрічі і гарних вам новин.